Сьогодні ми тестуємо лимонад від Lagom. Це той а, табачок, який ми вже частково пробували, частково з ним знайомилися, адже в якомусь із випусків ми а, робили мікс з бутою, якщо я не помиляюся, а, шоколадним пирогом. Тому це трішечки таке знайоме для мене буде, але ми маємо протестувати його в соло. Тут якраз залишилося тютюну на ще одну забивку. І давайте зробимо це. Заб'ємо, протестуємо і зробимо оцінку. Так, друзі, ну що ж, лимонад. Переходимо до тестування того, що ми а, пробували знайти і почути в а, замісі з бута шоколадний пиріг. Але там шоколадний пиріг був в явній домінації, і ми не змогли розчути так, як слід лимонаду, тому мені цікаво. Ой. Ой. Не моє. По-перше, по-перше, це приторно солодке, а по-друге, приторно лимонне. Фу. Це важко курити. Та ні. <laughs> Ні, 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 не моє. Це, це не воно. Не воно. А, це, це, це одиничка, друзі. Це одиничка за смак, це четвірка з мінусом за димність і четвірка за прогрів. А, димність і прогрів залишаються на тому ж рівні, я можу сказати. Але смак, ну це, це жахливо. <laughs> Да. Ви вибачайте поціновувачі лагому, але з цього разу я не можу дати дійсно більше одинички. Це, це прям жахи.